Привіт, це MOYO, і сьогодні ми спілкуємось про MOYO послуги, а саме про ремонт техніки, що вже не на гарантійному обслуговуванні. Це послуга, що дозволяє зробити ремонт практично будь-якої техніки, яка у вас є вдома і не працює, тобто повернути вам ваш улюблений гаджет. Послуга є платною. Для того, щоб скористатися нею, необхідно знати три моменти. По-перше, будьте впевнені, що ваш пристрій вже не на гарантії, адже офіційна гарантія буде анульована, як тільки з гаджету буде знятий будь-який шуруп чи якась внутрішня деталь. По-друге, ми ремонтуємо практично будь-яку техніку. Навіть якщо в нас немає інструкції, як приймати цю техніку, все ж таки залишається шанс, що ми зможемо її відремонтувати. Наразі ми ремонтуємо смартфони, телефони, планшети, ноутбуки, системні блоки, гіраборди, фотокамери, екшн-камери, відеокамери. Також на діагностику ми можемо прийняти дрібну побутову техніку, електроінструменти чи відеокарти. По-третє, ми співпрацюємо з різноманітними сервісними центрами України, якість роботи яких неодноразово підтверджувалася. Тому ми впевнені в якості ремонту. Як же ж віддати техніку на ремонт? Ну, в першу чергу, звичайно, її необхідно принести в наш магазин, що якби очевидно. Нагадаю, що краще зберегти всі файли з ваших гаджетів, зняти абсолютно всі паролі. Для Apple техніки відв'язати її від Apple ID, тобто від iCloud. Для чого це? Ну от уявіть, наш майстер отримає ваш смартфон зі скаргою, до прикладу, на поганий звук, а перевірити він це не може, адже телефон заблокований. Потім консультант має спільно з вами заповнити заяву та забрати ваш товар. Далі діагностика товару. Зазвичай це займає 5 робочих днів. Проте, якщо пристрій складний чи дефект плаваючий, або для проведення діагностики необхідні якісь додаткові компоненти, тоді діагностика може тривати і до 10 днів. Потім вам зателефонують для озвучення результатів діагностики, озвучать суму та погодять подальше проведення робіт. Зазначу, що озвучена ціна є орієнтовною ціною, тобто сума може змінюватися в процесі ремонту, але вам обов'язково зателефонують та повідомлять про це. А якщо вас не влаштує нова сума ремонту чи терміни виконання цього ремонту, ви можете відмовитися від нього. Вам необхідно буде оплатити тільки вартість діагностики, яка складає 200 гривень, якщо до цього не була оговорена інша вартість. Якщо сума вас влаштовує, пристрій починають ремонтувати. Зазвичай це триває від 7 до 10 днів. Проте в період військового часу ці терміни можуть трохи збільшуватися, адже порушені логістичні зв'язки і відповідно якусь певну деталь можна трохи довше очікувати, чим в мирний час. У будь-якому випадку орієнтовні терміни ремонту вашого гаджету вам озвучать під час дзвінка. Гарантія на ремонт і комплектуючі складає 3 місяці. Зауважу, що на залиті пристрої гарантія не розповсюджується. Ніби все розповів. Якщо залишились запитання, телефонуйте на нашу лінію цілодобової підтримки. Номер ви бачите на екрані.